Цьогоріч проєкт Міжнародного торгового центру, який має таку довгеньку назву «Сприяння виходу малих і середніх підприємств плодоовочевого сектору на зовнішні ринки та включення їх в ланцюжки доданої вартості», який фінансується урядом Швеції, а впроваджується Міжнародним торговим центром, вже вшосте представлений на віс-, на виставці «FRUIT LOGISTICA». На жаль, в дві тисячі двадцять другому році внаслідок початку повномасштабного вторгнення на територію України ми пропустили цю виставку, але ось у двадцять третьому році відновили свою присутність тут. І раді в двадцять четвертому році знову бути присутніми тут разом з десятью компаніями, які в якості експонентів беруть участь. Окрім цього, ще п'ять компаній беруть участь в якості учасників ознайомлювального візиту. Багато клієнтів кажуть про те, що а, смак а, продуктів, вирощених саме на українському чорноземі, відрізняється від продукції, а, яка пропонується іншими країнами. Ну і, звісно, це відповідність стандартам та вимогам по якості, по простежуваності продукції, тому що, звісно, європейський споживач, як і будь-який споживач, хоче бути переконаний в тому, що продукція, яку він купує, вона відповідає стандартам якості, вона є безпечною, перш за все. А що стосується фруктів та, м, зауважу, горіхів, тому що наш проєкт також працює з горіховими підприємствами, а експорт відбувається. Наші підприємства молодці, наші підприємства шукають альтернативні, ам, напрямки, альтернативні способи поставки продукції, виконання тих контрактів, які вже були укладені, тобто вони підтверджують імідж власний, і вони підтверджують, підтримують імідж нашої країни як постачальника, якому, який вартий довіри, який, коли, ну, підписує контракт, да, він дійсно готовий гарантувати, що в будь-який спосіб буде намагатися виконати його умови.
Наша компанія вже вкотре приймає участь в FRUIT LOGISTICA. Для нас це профільна виставка. Ми тут представляємо свою продукцію з метою, скажімо так, заключити контракти для того, щоб ми розуміли, що ми цей рік працюємо файно. Звичайно, що другий рік війни, який ми пережили, не є простим для нас. Але, на прикладі нашої компанії за два роки ми ні на один день не зупинились. Ми зберігли колектив. Ми, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році ми надали, у нас постійно п'ятдесят робочих місць цілий рік. І по договорах підряду у нас на зборі ми надали в Закарпатті вісімсот вісімдесят сім робочих місць. А нас всіх дуже турбує зараз і логістичні питання, і питання партнерства з Польщею тією ж. Ми бачимо, як це непросто. Після Польщі і Словакія, да, і Угорщина є певні моменти. Маємо все зробити, щоб врегулювати ці питання. Бувають складні питання, але ми не можемо перед ними відступати. Треба проговорювати і знаходити порозуміння.
Ми за підтримки наших німецьких партнерів є організаторами цього колективного стенду, на якому представлені українські виробники ягід, кукурудзи, а також пакування. Ми приймаємо на цій виставці вже п'ятий рік участь. Знаєте, там піввиставки фотографувалися біля нашого стенду, оскільки ніхто не очікував, що Україна не вийшла з ринку. Для нас ці роки бути присутніми на виставках дуже-дуже важливо, не тільки там з точки зору нових клієнтів і не стільки, а щоб показувати, що ми є, що ми нікуди не ділися, і ми продовжуємо працювати і продовжуємо постачати.
На сьогоднішній день ми представляємо торгову марку «Агросвіт». Брати кукурудзи. Це цукрова варена кукурудза в упаковці по два качани. Вона йде варена при низьких температурах і має термін зберігання до року. За рахунок чого вона це досягає, це на протязі сорока хвилин потрібно після збору урожаю її зварити на низьких температурах в спеціальному вакуумному пакеті. Це дозволяє не втратити всю вітамінну групу, яка є всередині кукурудзи, залишити її стабільно корисною для вживання і взагалі для всіх людей. На виставці ми вперше, оскільки ми молода компанія, якій тільки два роки. Перший урожай свій зібрали за півроку до великого вторгнення, до війни. Шукаємо партнерів для співпраці. Надіємося, що цього року з цієї виставки ми їх отримаємо. Чекаємо перемоги.
Ну, ми працюємо вже чотири роки на ринку України, і для нас сьогодні важливо, і з самого початку, коли ми починали цей проєкт, наш план був експортувати гриби. Ми вважаємо, що ринок Європи дуже цікавий для нас. Ринок Європи за сьогоднішній день ми побачили, вважає також, що ми для них цікаві. Рівень конкуренції, на мій погляд, в нашому сегменті помірний. Тут ще є місце для нас. Сьогодні ми почули те, чого і очікували, що наше місце розташування в Харкові, звичайно, у багатьох людей визиває серйозні сумніви в можливості виконувати свої контракти повністю в той день, в той час, коли це було заплановано. Але ми, по-перше, вважаємо, що ми так вважали і два роки тому. Багато хто і на Україні, і в Україні вважав, що ми з Харкова вже не зможемо забезпечувати Київ, Дніпро, Одесу, Львів, але ми працюємо. Ми відновили повністю виробництво, навіть збільшили його в цьому році. І тому вважаємо, що справу можна вирішити завжди. Потрібно просто наполегливо працювати, потрібно ризики враховувати, потрібно робити якісь запаси. І ми впевнені в тому, що ми зможемо працювати на українському ринку. І у всякому разі Польща, ми впевнені в цьому, що ми в цьому році почнемо поставку грибів в Польщу.